Доброго дня. Це відео для таких от недолугих, які не мають жодної поваги до таких хлопців, як я, які продовжують писати різні гадості і тому подібне. Ви нас ніколи не зрозумієте, тому що ви не побуваєте ніколи в нашій шкірі. Ви не знаєте, що тут таке жити отак, без руки, без ноги і тому подібне. Ви ніколи не зрозумієте, що це таке запах трупів і запах пороху. Ви цього ніколи не зрозумієте, вам це не дано. Ви тільки вмієте писати гадості. От і все. Тому краще взагалі нічого не пишіть. На жаль, я столкнувся з цим на власному прикладі вживу, з неповагою до таких, як я. Всім гарного дня, всім дякую за підтримку. Наразі вона важлива. Є нюанси в житті. Всім дякую. Гарного всім дня.